Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас субота, сімнадцяте травня. Мабуть, ви чуєте, що у нас дощ. Квітнуть в мене ось такі гарні аквілегії. Ось цей кущик світліша квіточка, рожева з білим. А цей трохи темніший і ось такий пишненький кущик наріс ще один. На цій клумбочці росте темно-фіолетова аквілегія. Це кущі, які квітли в минулому році, а є тут іще маленькі, можливо, і вони випустять цвіт. На цій клумбочці починає квітнути красуля, ромашечка. Такі гарні кущі, погода їй дуже сподобалась. Така вона пишна і гарна в цьому році, звичайна польова ромашка. Звичайно, нічого я не змогла зробити з бур'янами, бо мокро було і холодно цей тиждень. Чекаємо, поки закінчаться дощі і почнеться тепло. Ще доквітають мої жовті тюльпани. Вони якісь такі цікаві, вони коли відквітають, в них е, обідочок стає білий, він трошки підсихає, і ті, що відквітають, з білим обідком стоять. Ще шилоподібний флокс, оці дільоночки маленькі квітнуть, які я відсадила, щоб вони тут приживались, воно пізніше заквітло, бо основний кущ уже відквітнув. Нам трошки заважає нова пошта, але дощ починається, нам обіцяють дуже рясні дощі. І я боюся, що не зможу зняти пізніше відео, тому вибачайте. Ну, ось такий мокрий садочок. Заквіт в мене аліум каратавський, каранавський, така якась у нього назва. Він маленький, низькорослий, але дуже такий, ну, гарненький. Давно він в мене росте, я щось не цінила його, а зараз думаю, як гарно він буде навколо, ну, так як бордюрна рослина. Він, звичайно, потім засихає, але от поспостерігаю в цьому році, як будуть стояти ці його Бурубашки. Клумбочка яскрава з хостами гейхерами, вмита дощиком. Нічого не підросло за тиждень, ну але вижило і те гарно. Єдине, і гейхери випустили. Всі гейхери випустили квітоноси. Ось, будуть квітнути. І ось така гарна моя оця гейхера з червоними квітами. Ту, яку садять більше заради квітів, ніж заради листя. Ось квітне ця красуня рожева. І ось тут квітоноси мої маленькі цьогорічні придбання випускають квітоноси. Лунарія теж гарна зараз. Давайте підійдемо до... Ну, тут хости не виросли, такі самі й були. Рослинки, які я садила, теж не змінилися. Потепліє, вони розкрутяться, тоді більше уваги приділимо цій діляночці. А ось тут в мене заквітають іриси. Вони завжди квітли пізніше, мабуть, їм заважав горіх. А в цьому році він замерз. Тіні від горіха такої густої, як була, немає, така розсіяна тінь від гілок. І ось так пишно буде цвісти жовтий ірис. Тут я на клумбочку посадила діточок молодил, вирішила тут створювати колекцію, тобто висаджувати ті всі види, які в мене є. Не робити композицію, а робити такий розплідничок, вони виростуть, розростуться. І я буду їх порівнювати і бачити, що є що. Тут досипала камінчиків, зараз мокро не видно. Навела лад. Хотіла ще вам показати. Ось цю ще гейхеру покажу. Дуже вона яскрава, гарна. І теж квітоносики випускає. До речі, в мисці там замерзли були квіточки. Але поки я чекаю тепла і пересадки, я дивлюся, від корня вони відбивають. Мабуть, і не доведеться цього року пересаджувати. Вон все там лізе, вилазе. Поки настане тепло, то тут знову буде краса. Вербозілля, яке було на балконі, ось воно тут стоїть і яскравіше набагато стає. На сонці, хоч і нема начебто сонця, але все одно на вулиці йому краще, ніж на балконі. І хотіла вам показати в тих дебрях Починає квітнути мазус, посаджений ось зовсім нещодавно. Йому така погода сподобалась, він гарно вкорінився і, мабуть, заплете тут мені навколо доріжки. Треба після дощику звільнити тут місце. І починає квітнути герань садова. Ось такими вона квіточками в мене квітне. І поруч з нею ось цей мій бур'янець, теж рожевий, додає трошечки кольору. Такі похмурі дні. Вон знову жовті тюльпани в ірисах. Це іриси сині будуть. До речі, в минулорічному відео воно вже все квітло. І я показувала вже квітучі кущі. А цього року затримуються із-за погоди. Ще хотіла зафіксувати, ось я садила восени. Тут в мене такий начебто бардак, але я садила шавлею. Ту, що зрізала, обрізала на дачі старі кущі і позакапувала все зрізане. І цинерарію. І думала, що воно все пропало, але ж, бачите, все від корня пускає. Я не прибирала звідси бур'яни, щоб начебто було ж спека була, щоб начебто волога якась тут була, тінь. А вже доведеться після цих дощів уже звільнити рослинки, або вони самі вилізуть і будуть тут домінантами. Ну, тобто всі кущики, які я садила, всі, виявляється, вижили і збираються рости. Ось піровські покажу, яка вона зараз. Форзиція моя низькоросла, яка не проквітла цього року. Тут ось череночок. Перервалось моє <clears throat> відео. Я вам хотіла показати черенок гортензії на останніх кадрах був. Ну, підросте, покажу ще раз. Пам'ять на телефоні закінчилася, я трохи почистила, але буду завершувати, бо, мабуть, надовго не вистачить. Треба робити більш серйозну чистку. Ось мої аліуми великі, тільки-тільки збираються розкриватися. Тут різні сорти, мені так цікаво, які ж вони будуть. Вже бачу, що не зовсім правильно їх посадила. Я по розміру цибульки садила, а тепер отой низенький треба теж буде пересаджувати. І разом з аліумами. Це я у флоріумі виписувала. Виписувала я якусь теж цибулькову рослинку. Вона геть-геть манюсінька, вона тут губиться, теж треба буде її пересаджувати.
Ось така клумбочка біля ставочка. Тут рясно квітне ось цей мій бур'янець. Ну, багато його по садочку, в нього таке листя гарне, і я його залишаю. Воно потім починає сохнути, перестає бути привабливим, тоді я його видираю. А поки що ось хай квітне. Ось-ось розквітне непта, котяча м'ята. І дуже гарна зараз спірея, Gold Flame, три кольори на ній. Лаймовий, ось такий помаранчевий, червоний. Ось вона викидає вже цвіт. Я тут пару гілочок прикопала. На осінь буде декілька кущиків. Ось така вона красуня зараз. А на сьогодні все. До побачення. Наче й попрощалася, але хочу показати вам ось це чудо, яке я знайшла в садочку, начебто схоже візуально на шипшину. Але шипшини тут давно не було, ну колись дуже давно росла в садочку шипшина і не тут. А тут у мене росте троянда, плетюча. Ось вона вже збирається квітнути. Ось одна в неї тільки гілка, вона була підмерзла. І я обривала квіти, ну і, можливо, кидала сюди під троянду. Тобто, коли в інтернеті кажуть, що продаємо сіянці плетучих троянд, вони не дуже й обманюють. Я, звичайно, не знаю, що з них виросте, більш за все шипшина, але залишу пару сіянців і будемо спостерігати, що ж воно таке буде. Чи можна виростити <laughs> плетучу троянду із насіння? Не знаю, не впевнена, але цікаво. Ну, от тепер точно все. До побачення.